Где скорая?
Давай, заходим в квартиру.
Чья собака? У мамы телефон ключ. 287!
Важка ніч як і для одеситів, так і для рятувальників. Масована атака ударними безпілотниками. За різними адресами спалахнули пожежі. Наймасштабніші місця влучання – це дев'ятиповерхівка. Там горіли квартири на п'ятому-шостому поверхах одного з під'їздів і зруйновані квартири з п'ятого по восьмий поверхи. Вогнеборці врятували 5 осіб, ще 33 мешканці евакуювали. На місці працюють психологи ДСНС і Національної поліції, надають психологічну допомогу. Також ДСНС розгорнули пункт незламності. Там можна попити чаю, зарядити гаджети, просто пересидіти, там встановлені ліжка. І наразі там люди літнього віку і діти сплять на цих ліжках. Також масштабна пожежа була на одеському ринку Привоз, там горіли павільйони, пошкоджені магазини. Достатньо масштабна пожежа, яку рятувальники також ліквідували. Ще, окрім цього, були місця влучань, горів дах двоповерхового житлового будинку і автозаправна станція. Розбір завалів нам ускладнює той факт, що будівля дуже понівечена і стаються періодично невеликі обвали. А рятувальники працюють на поверхах. Нами встановлено спеціальний сейсмографічний прибор для контролю за рухом конструкції, і який вже попереджав декілька разів про обвали, і ми вчасно встигали виводити наш особовий склад для того, щоб він не постраждав. Наразі нам відомо про 3 постраждалих осіб. На щастя, загиблих нема наразі. Можливо, це буде змінюватися, але будемо сподіватися, що загиблих не буде.
Меня стеклом засыпало полностью, ибо я около окна сплю, и шторы, все на меня попадало. И я так испугалась вся, рука течет, все в крови, и ничего не поняла, видно, заснула. Ой, потом как встала, а там еще, боже мой, сыпется и сыпется, и бабахкает, и бабахкает. И уже я проснулась, уже я не человек вообще. И видно, сахар поднялся до такой степени, внутри аж колотило меня. Ой, сильно испугалась, прямо онемела. Я не знала, что делается. И смотрю, встать на пол нельзя, все в стекле. Я ж босая на кровати. Ой, господи, так сильно испугалась.
А мой сын звонит мне: мама, выпей что-то успокоительное. Мне вообще нервничать нельзя. Сахар сильно повышается быстро. За одно лето похоронили двое детей. И до такой степени нервы вообще никакие. А это весь дом, половина с той стороны. От гаражей все разрушено. А седьмой, восьмой этаж вообще плиты все попадали вниз. С той стороны гаражей. И это все как стало, все это валиться. Боже мой, какой кошмар. Ну хорошо, что решетки еще есть. А так заходи, выходи, двери все выкрученные. Две пары дверей, все, ничего нигде не работает. Ничего закрыто, не открыто. Все открыто. Заходи, выходи. Я одна живу в однокомнатной квартире. Муж только умер полгода назад. Хорошо, что он это все не видел. Все мимо нас летело, никогда ничего такого не было. А это, ну, страшный суд, чтоб прилетело. Или кто-то наводку дает, или что. Чего этот, ну, спальный район, и чего, спрашивается, сюда лететь? Здесь же нет ни военного объекта, никакого, ничего. Ну, мы в шоке, конечно. Все в основном старики, пожилые люди и больные. С крошечным детем кто-то взял квартиру, снял. 2 дня или 3 дня, как дитё родилось. Боже мой, боже мой, кошмар. Лифт, и все это попадало в эту, как оно, в лифтовое хозяйство. Под первый этаж, и все выкрученные, все двери. А не дай бог кто-то там застрял бы, как быть? Ой, стресс пережила, конечно, сильный, еще мной колотит, колотит, прямо нет спасения.
Считай до 10. Считай до 10 и
Ну, не ховалась на протяжении 3 лет. Мы всегда слышали, всегда видели это все, как происходит. И в эту ночь то же самое было. Третья волна, ну, третий заход, и мы просто легли, как обычно, спать, ну, так каждую ночь. И удар, слава богу, ну, что мы не сильно пострадали. И так, это страшно. Страшно от того, что ты теперь не понимаешь, что дальше. Так, слава богу, мы живы, наши коты тоже живы, перепуганные, переляканные, но мы они живы. Нам выломали дверь, потому что нас заклинила дверь. А так, в принципе, ничего такого. Окна, то, что на балконе повыбивало окна, а так, в принципе, все хорошо, все, кроме дверей.
Открыл глаза, слышу, что падает, и все. Потом МЧСники меня двери вырезали, чтобы меня открыть. Потому что заблокировали двери. Он ж боится взрывов и шума. Он уже знает, что это такое.
Як звати котиків?
Рыжий и шустрый, вот.
И двери, и окна повылетали. Мальчика ранило моего. Ну, да, так что, не дай бог, я никогда не думала, что такое случится именно в нашем доме.
12 десь годин прозвучала тривога. Спочатку я нікуди не виходила, бо тихо було. І десь, мабуть, це вже около чи півдругої, десь отако, почалося вже стрілянина, то я зібралася і вийшов на коридор. Тут нас декілька чоловік, ну, збирається. Сусідка ось тут, от, Алла Чайка, я і Ігор, ну він спав до останнього, а коли оце вже другий раз була та, ну, так, почалась стрілянина і вибухи, то він вийшов. А потім, коли ми зрозуміли, як оце вдарило по нашому будинку, цей летів шахед, потім ми зрозуміли, що десь оце у нас. Так оцей навіть наш етаж, наш дом, він як підскочив, розумієте? Отака була справа. Ну, а потім ми вже зайшли, як вже ми побачили, що горить на шостому поверсі, там в тому під'їзді, то ми вже такі перелякані були, що і серце те вискакувало. Ну, взагалі дуже-дуже це погано. Думали, що нас пронесе якось. От відведе від нас таке. Але ж отак. Я зазвонила своїй дочці, вона зараз прийде, бо дуже багато скла. Це я потихеньку виношу, бо я не можу дуже. Хвороб.
А ми зараз знаходимося на прильоті, який сьогодні трапився ночі. Пострадав дев'ятиповерховий будинок. В теперішній час проводяться заходи щодо ліквідації наслідків. Також на даний момент тут присутні працівники будівельної академії, які з працівниками ДСНС ну, повинні зробити висновок, чи коли можна буде запустити осіб, які тут мешкають, до оселі. В зв'язку з тим, що мається дуже руйнування, які можуть спричинити, ну, Наслідки, які не повинні трапитися. В зв'язку з цим, я думаю, що десь години 3-4 ми отримаємо від них дозвіл, і ми будемо потім організовувати людей, щоб вони з нашими працівниками підіймалися і заходили до квартири. Також повідомляю, що зараз Приморську адміністрацію буде розгорнутий оперативний штаб, який тут будуть знаходитися наші працівники, які допоможуть, роз'яснять, які потрібно буде зібрати документи і для отримання компенсації, для отримання компенсації на оренду жилья, тому що є така програма, яка допомагає. А також буде надано, якщо зараз немає куди звернутися, є у нас теж так називаємо хостел, який можна буде розраховувати особам, щоб вони проживали тут. Дивіться, яка ситуація. В теперішній час працівники будівельної академії і ДСНС кажуть, що четвертий, але може бути п'ятий. Но вище не можна буде спати, тому що там дуже великі аварійні елементи, які можуть починити руйнування. І потім така зараз ситуація.
Слава Богу, все нормально. Поки Господь оберіг нас від цього всього. Ось, все оберіг, все нормально, все хорошо. Тільки що отут пострадало, а тут у нас все нормально. Отам був прильот, а тут у нас нічого, геть, вообще рядом було. А тут ні, геть усе спокійно.
Буквально 10 метрів.
10 метрів від нас.
Я була вдома в себе, діти говорили, ну я не обратила внимання, наскільки я з малою онучкою була, я сильно була уставша, і я не обратила на це внимання. Говорили діти, ну мені вже було без різниці, що там буде, а утром вже побачила по інтернету, що тут твориться. Ну, слава Богу, уцеліло. І дай Бог, щоб у кожного все було благополучно, у кожного. Хай Господь оберігає всіх українців і нашу Україну. Хай спасає і оберігає Господь від врагів. Держимося поки місць. Нікуди не тікаємо, нікуди не уїжджаємо, остаємося з початку війни цієї, що розпочалася, так і сидимо на місці. А куди ж ми без привоза? Привоз наш – це второй дом. Ми без привоза нікуди. Звісно, будемо оставатися. Куди нам діватися? 2-3 дня і будемо обратно стояти. Ми, українці, ми любимо ризикувати. Це нас у крові таке. Ми тут родилися, ми тут виросли. Так що в нас це в крові. Хай вони бояться. Вони бояться, вони під такого, що побачили, на місці повмирали би. А наші держаться, бачите, як сидимо посереді привоза, говоримо, общаємося. Так що нам це не страшно.